Знову вітаю любителів кролячого м'язка. В нашому господарстві пройшов ще один забій. Тушки готуються до реалізації. Ціна двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Так що замовляйте по номеру телефону, який буде під відео. Всім смачного! Наш кролик попакований, іде на заморозку і, в принципі, потім готовий до відправки. Так що замовлення приймаються, чекаємо.
Всім привіт! Рада вас вітати на нашому каналі. Сьогодні у нас запланована деяка робота, яку я пропоную зробити разом. І першочергово по плану це відлучка від поросяток нашої льохи. Ходімо проводити. Головне наше завдання зараз, щоб вона нормально вийшла з клітки. Ну, будемо пробувати. Так. Льоха, давай. Ви не виходите, а виходить тільки Льоха. Тільки підождіть. А, щас. А ну. Раз. Два. Тихо, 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 тихо. Давай, давай. Виходь, виходь, виходь. Ось ось сюди, ось сюди. Давай, потихеньку, потихеньку. Все, все, все. Потихеньку. Тихо, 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 тихо. Виходь, виходь. Ні-ні-ні. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 потихеньку. Все, заходимо. Так, тут у нас також е, зроблено, куди їй йти, але вона не знає. Давай, давай, сюди, сюди, молодець. Ні, не туди. Все. В принципі, все. На цьому перегон закінчився. Зараз я їй насиплю корм. Ну, ще вечірня уборка не пройшла, але зараз ми тут все наведемо порядок. Так що перший етап ми з вами зробили. Для нашого господарства ми замовили отакі спермодози, отак вони виглядають. Замовили відразу дві спермодози, Петрен і Макстер. Значить, у нас є перегул в господарстві, а також одна охота запланована. Отже, треба сьогодні осіміняти.
Це Аліса. Ми замовили для Аліси дози, і також у нас на підході ще одна запланована охота – це Поліна, яку ми відлучили, ну, вже десь чотири дні тому. Отже, зараз запліднюємо Алісу. Аліса, в принципі, ну, саме в нормальній охоті, ось вона стоїть. Вуха, от якщо подивитися, вони прям як метелики, як крила метелика грають. Тобто теж це признак тому, що, що вона в охоті. Так, почала забирати сім'я. Тобто, коли, коли ми сразу почали цей процес, сім'я стоїть на місці, нічого не, нічого не відбувається. Але ось подивіться, ну да, я там трошки попридавлювала, ну але не настільки, що я там сильно. Ось так відбувається це все. І ось, в принципі, навіть не одної капочки ми не пролили. Це добре. Все, закриваємо отвір і залишаємо на декілька, на хвилинок п'ятнадцять в такому вигляді. Все, одна є. Завтра вранці буде повтор. Ну і, в принципі, будемо дивитися разом з вами, рахувати двадцять днів, щоб вона знову не перегуляла. Взагалі, у нас оце крило тут повністю, ну, треба всіх ось, ось запліднювати. На підході у нас Поліна, а також наша Льоха, яка по плану через п'ять днів повинна також прийти в охоту. Так що роботи хватає, будемо спостерігати. Це наші поросятка, які залишилися, вони вже самостійні у нас будуть. Значить, це поросятка получені від ландрасу, і ми будемо відбирати свинок собі на ремонт. Значить, наша задача вибрати чотири свинки і в подальшому їх утримувати для ремонту нашого господарства. Ось відібрали чотири свинки на ремонт. Відбирали по зовнішньому вигляду, а також головним критерієм було це кількість сосків. Старалися, щоб кількість було ну, хоча б чотирнадцять, щоб відсутні були кратерні соски. Ну, в принципі, начебто змогли відібрати. Ну, а там подивимося.
Це залишились поросятка на реалізацію, також досить рівненькі, гарненькі. Зараз вони трошки привчаться до самостійності і поїдуть до нових господарів. Так що все добре. Зараз ми знаходимося у наших курочок. Все тут добре, яйценоскість зберігається на достатньо високому рівні, тому що, ну, завчасно подбали про температурний режим у курятнику. Отже, було у нас похолодання, оці дощі, і е, переналаштували роботу вентиляції. Цим ми досягнули, що от зараз от в курятничку просто переналаштували роботу вже більш на осінній режим, і е, в курятничку шістнадцять, почти сімнадцять градусів тепла. Яйценоскість, зараз подивимося, що тут наші курочки нам нанесли. Ну і це ще тільки ось ранок. В принципі, все добре. Яйце чистеньке. Що, ну, зараз сиро, то два рази на день соломку підстеляємо, так що курочки почувають себе добре, несуться добре і слідкуємо за температурним режимом. Так, наші помічники завжди поряд. Зараз подивимося наостанок на кроликів, на нашу кролячу малечу. А взагалі треба також міняти генетику в нашому господарстві. Левчик, ти куди хочеш пригнути? От Левчик хоче, от йому цікаво, що там. Ану, давай. Ану, давай. Що там? Зможе пригнути чи ні? Давай. Ну, давай, раз, опа, алі, оп. Це е, перший раз Левчик туди випригнув. Ну, молодець. Е, котик, відволікусь від теми, дуже якийсь безстрашний, от просто безстрашний. Е, ну, заходить і в погріб спускається, не один кіт не спускається в погріб так, ну, легко, як от він і Шая. От два коти безстрашні у нас. Ну, не будемо відволікатися від теми, бо Левчик вніс свою ізюмінку, як завжди. Значить, по, по кролематках хочемо міняти генетику, тому що оце інтенсивне використання, а в нас воно інтенсивне, тому що у нас всю весну, все літо не було навіть передишок у кролематок. Ми їх постійно запліднювали, тільки відлучили, запліднили, Ну, тобто е, така робота виснажує і, ну, плануємо в подальшому міняти генетику. Плануємо завозити е, нових кролематок, а також і кроликів, тому що все одно, коли ти працюєш над цим, надо, ну, за це треба подумати завжди наперед. Ну, давайте я покажу вам нашу малечу, яка е, у нас е, народилася у е, нічки. Це наша найперша кроличка, яку ми купили на виставці в Умані. Так. Подивимось, як, як вони себе тут почувають. Так, малечі е, вже тринадцять днів. Так, а ну подивимося, що тут у нас, які вони. О, які цікаві. Всі живенькі. Тихо-тихо. А ось дивіться, який є. Ой-ой-ой, кабася. Бачите? Така, ну, такий колір, такий окрас. Ну, у нас такі дуже рідко. Цікаві, товстенькі. Їх тут небагато, але кроличка, ну, вже досить стара, то для її віку. Ну, ось дивіться, п'ять штук, але вони товстенькі, гарненькі. Ну, тобто хороша кролиця, але вже, ну, дуже, дуже стара. Ну і опять же, не даємо їй передиху. Е, треба думати наперед, щоб не вийшло так, що в один прекрасний момент просто <laughs> можна залишитися без маленьких кроликів. Ну от, на цьому поки що все. Всім здоров'я, миру і добра. Все буде Україна. До побачення.
I'm a la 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 loner. La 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 loner. Every time I try to fit in, it ends up in misery, yeah. Socializing doesn't fit me, but I can get away so easy. I was born a misfit, don't go with the cool kids, it's all overrated. No, I never missed it. I was born a misfit, don't go with the cool kids, it's all overrated. I just didn't mean it. I'm a la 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 loner. La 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 loner. La la la.